Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. А, сьогодні буде у нас таке відео. А, будемо ремонтувати своє авто. Ось, а, будемо замінювати втулки на задніх тягах. Ось я вже купив. Точніше, давно заказав їх. Ось, ось тут вони. І втулки, і десь тут ось нові е, гумові та ось такі металеві. Ось, ну, буду вже, знаєте, замінювати, то буду вже міняти все нове. Ось. А втулки заказував, ну, ніби як гарного качества. Ось. Бачимо. І а, литьо, ну, більш-менш мені подобається. Вроді нічого так. А, і такі, знаєте, і не тверді, і не м'які. Ось так. А далі ще на передній стабілізатор я заказував. А, це у нас на задні амортизатори. Ось такі. Це у нас полі, поліутеранові, поліуретанові червоні. І трос на ручні гальма. Ось, а шарові я вже замінив на всі нові. А, взяв таку фірму Lemförder. Не знаю, оригінал чи ні. Ось. Ось так. А зараз буду розкладувати вогнище, тому що прохладно у нас десь мінус один, мінус два. Ось, зараз трошки розпалю вогнище. Так, ну що ж, розпалив вогонь. Уже гріє. І також авто ось так. Маю ось такі, не знаю, як це, штативи, щоб можна було трошки буде удобніше, тому що там тяги. Ну, вони, в принципі, знімаються, ну, більш-менш. Так, більш-менш легко. Але самі розумієте, це автоваз, і тут бути впевненому, що вони відкрутяться легко, не, не можна бути. Ось так, друзі.
Вони ще, в принципі, походили би. Ось, але ну, ця більш-менш добра. А ця. Так, де вона? Ну і ця більш-менш. Ну, цю бачимо, яка тяга розбита. Ось. Ну, але вже розібрати. Ось, вон видно, яка тяга розбита. То вже, знаєте, зроблю таке нормальне Т О. Ось так ось. Е, також, скоріш за все, ось провірю а, в редукторі, чи є трансмісійка, то вже теж заміню. Ось таке днище. Бачимо, що потихеньку вже ось корозія. Ну, це, в принципі, п'ять років тому ось тут замінював усилитель, поріг, ну, все. Ось, ну, а днище ціленьке. Видно, обробив гарно. Ну, так, видно, що за авто доглядається. Ось так. Так, друзі, зняв е, з правої сторони тягу. Ось бачимо, наскільки розбите. Ось. І метал бачимо вже. Ну, болти все нормально. Ось так все виходить. Будемо ставити новий палець. Ну, втулку, можна так сказати, металеву. Ось. Тут у нас, це у нас йде на малу, і тут є ще на ось у нас ось тут ось більша і менша. Ось сюди. Ой, сюди йде більша, сюди йде менша, друзі. Ось так.
Сюди на е, довші тяги а, йдуть ось такі а, більші втулки гумові, а на малі тяги, що там, видно, така маленька тяга, там йдуть менші. А заодно зняв амортизатор, щоб його перевірити. А, на щастя, він е, працює. А, працює добре, ну, а, витягується важко, а, заходить легко. В принципі, до амортизатора претензій немає і ніяких питань. А вже розібрав, то вже заміню на ось такі поліуретанові втулочки. Ось, а зараз іду, а раз поки що виб'ю молотком, а потім буду думати, як їх сюди запресовувати. Ось, щось придумаю. Так, друзі, ось цю тягу гумові втулочки вже поставив. А, до речі, можна сказати, від руки. Ось змастив трошки літольчиком корпус цей. І воно, ну, майже пішло, можна сказати, рукою вдавив. Ой, воно тут не болтається, не ходить, все супер. Ось. А ось уже а, з гільзою буде, буде трошки важче. Ось. Але теж, думаю, запресується. Щось придумаю. Ось так, друзі, пішло легенько. Все гарно внутрі вичистив, вичухав. І зараз ще залишилося металеві. Так, друзі, ось такий стан днища. Бачимо, ціленьке все. Ось так. Все оброблено. Ось верхню. Розкрутив амортизатор. Все супер. Ось, ну ці тяги, втулочки вроді, вроді би як цілі, але, знаєте, я їх вже теж заміню, щоб знав, що все нове. Ось тут залишилося. Ще ось тут. Ну, нижні видно. Ось. То потрібно замінювати. І ось тут теж видно, повидавлювало. Ось так, друзі. Це все під заміну піде. Ось так. Ну що ж, друзі, продовжую заміну втулок на реактивних тягах на ось такій класиці ВАЗ двадцять один нуль сім.
Зробив собі такий а, невеличкий, не знаю, навіть як це сказати, там сйомничок. Ось. Тому що а, саму гуму, ну, гумові втулки, а, вони заходять від руки, якщо так казати. Ось. А ось бачимо металеву, е, ну, гільзу, чи як це там буде. Ось. Бачимо, яка гільза, який отвір. Ось так. Ось. І я зробив ось таку приблуду. Зараз покажу, як воно працює. Так. Зробив собі ось таку болт. Сама наша гільза. І ось така втулочка. Ну, не гільза, а втулка металева. Це все літольчиком промащуємо. Як кажуть, не змажеш, не поїдеш, щоб гарно все заходило. Ось так поставили. Так. Для початку просто будемо ось так е, затягувати. Так, це у нас йде на дев'ятнадцять. І вона буде сама запресовуватись. Ну, такий у нас сйомник получився. Беремо два ключа на дев'ятнадцять. І що ж, друзі, поїхали. І ось так воно легесенько собі бачимо, як заходить. Так, як там вже ось піде, то ми зробимо ось так. Відкручуємо. Так, ставимо. Ну, я собі зробив ось таке. Далі ставимо ось так. Ось так.
І ось так затягуємо. Ну і це вже йде до кінця, просто затягуємо. І ось так іде гарненько. Ну і більш-менш трошки простукуємо. Ось так. Щоб від вібрації гумова, ось бачимо, втулочка гарненько собі сідала. Ось так. Запресовуємо. Ось так. І у нас виходить гарненько все. Металева втулочка в нашому, в нашій гумовій втулочці. Ось так. Ось. Ось вся, друзі, приспособа. Ось так. Так, запресував я желізні втулочки ось в гумові втулки. Ось так вийшло. До речі, ніби з завода. Все супер. Все щільно позалазило, туго. Це добре. Ось так. Ось так. Так. Зараз будемо ось амортизатор. Перевірив, працює один і другий. І зараз буду ставити ось такі автомобільні поліуретанові червоні. Ось. Ось так себе поводить авто, <laughs> де нема амортизаторів.
Тому, друзі, беріть на замітку, в кого не працюють амортизатори. Ось так вверх-вниз ходить і не стає. Так, друзі, зараз буду замінювати втулку. Ось таку гумову або сальник, ну, можна сказати, сайлентблок такий з, з амортизатора. Це у нас нижній. Ось таке. Ну, видно, що вже порозбиване. Ось. Ось таке, друзі, состояння. Це все треба буде змастити ось таким літольчиком, щоб корозія менше його з'їдала. Тому що я ось такі нові чомусь не заказав, не знаю чому. Ось. Ну, нічого, поставлю старий. Ну що ж, друзі, замінив я втулки. Ось такі задніх реактивних тяг. Ось в такому стані вони, можна сказати, всі під заміну пішли. Також вже замінив і ось такі металеві втулки теж. Ось такий сйомничок. Ось так там все позамінював на нове. Ось так. Зараз буде тест-драйв. Так, друзі, а зараз буду робити тест-драйв. Ось вчора вже було пізно, не робив. Зараз трошки прогріється авто. Ось такі були верхні, в принципі, ще цілі, але видно, що вже трошки підуставші. Тут вже була тріснута, а тут вже це нижні, вони вже були розбиті.
Також ось такий акумулятор дали на відновлення. Ось це є не наш. Це якийсь інший аку. Ось. А, <clears throat> проблема, проблема <clears throat> у посаджений. А, цілу ніч стоїть. І тільки зараз починає трошки кипіти, але бачимо, що у першій банці щось у нас там таке темняве. Це вроді би все чисте. А одна трошки така, а, ну, на перший погляд, мутновата. <clears throat> Але а, замірював плотність, то там, в принципі, все є. Можливо, вона навіть і замкнута. Ось, але починає булькати кожна баночка. Тому є надія, що він ще оживе і ще трошки походить. Ось так. А зараз йду пробувати, тому що це було багато розбитих втулок. І навіть коли а, ну, вже на ходу, то було, а, коли газ відпускали і, і давали, то чути було, як а, ззаді щось б'є. Ось. Е, ну, це була <clears throat> реактивна тяга била. Ось, зараз йду провірю, що як, як там по ямах себе почуває. Ну, що ж сказати, відразу, відразу чутно, що нічого не б'є. Ось газ відпускаю, даю, все супер. Ну і ось так, в принципі, тримається непогано. Ось. Ну, поки що все супер. І на дорозі тримається гарно.